Їдемо через кільцеву дорогу, вулиця Теремківська, Київ.
Через 50 метрів поверніть ліворуч.
Поверніть ліворуч.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Через 100 метрів. Поверніть праворуч. Потім поверніть праворуч.
Поверніть праворуч, а потім поверніть праворуч.
Поверніть праворуч. Потім поверніть праворуч на кільцеву дорогу. Поверніть праворуч.
Праворуч у напрямку до Велика окружна дорога, кільцева дорога.
Потім поверніть ліворуч на кільцеву дорогу. Поверніть ліворуч на кільцеву дорогу. Через 800 метрів. Використовуйте праву смугу для з'їзду до проспекту Академіка Глушкова в напрямку Одеси.
Продовжуйте рухатись по Велика окружна дорога ще 1 кілометр.
Через 300 метрів. З'їзд праворуч.
Через 400 метрів виїдьте на автомагістраль до проспект Академіка Глушкова, Одеса.
З'їзд праворуч до проспекту Академіка Глушкова в напрямку Одеси. Поверніть ліворуч на вулицю Теремківська.
Через 150 метрів поверніть праворуч.
Через 200 метрів. Поверніть праворуч на вулицю Теремківська. Попереду обмежувач швидкості.
Поверніть праворуч.
Поверніть праворуч на вулицю Теремківська.
Поверніть праворуч на вулиця Теремківська. Через 300 метрів поверніть праворуч.
Через 200 метрів. Поверніть праворуч.
Поверніть праворуч, а потім поверніть праворуч.
Поверніть праворуч.
Поверніть праворуч, а потім ваше місце призначення буде ліворуч.
Ви прибули до пункту призначення.